Якісь кола спілкування, які, в принципі, для тебе є дуже прикрі і дуже болячі. І так далі, і так далі. Ну, і виникає питання, ну, який сенс, та? Тобто, і що робити? От, ну, який вихід? Але бачите, вихід насправді, ну, з одного боку є, а з іншого боку, вихід є 100%. Та? Тобто, насправді, немає жодної проблеми, жодної труднощі, жодної якоїсь невдачі, яка з Божою допомогою не вийде на краще. Та? Це просто, от кажучи, за конкретні речі, та? Бо, ну, нам сьогодні легко говорити, але це життя, воно кожен день переживає якісь, ну, певні випробування. А з іншого боку, коли ти усвідомлюєш, що насправді все, що ти сьогодні маєш, як батько, як мати, як дружина, як чоловік, воно не є тільки твоє, але перед бути твоїм воно вже є Божим. Маєш відвагу і силу, аби приймати з одного боку, а з іншого боку ще й відважно крокувати вперед. Знаєте, от, наприклад, митрополит Шептицький, да, от ми сьогодні просто з вашим отцем говорили про те, що тут зйомки фільму і робляться про Шептицького, я собі так задав. Митрополит Шептицький, він дуже добре знав, що насправді найпотужніше виховання, яке дається дитині, воно дається тільки вдома. Школа, там, скажімо, позашкільні заклади, ну, все, що би це не було, це вже є тільки барвисте наповнення того, що дитина отримує вдома. І, відповідно, не маємо ніколи боятися давати те, що можемо, і те, що маємо. А з іншого боку, ще й усвідомлювати, що насправді ми є шалено обдаровані, не просто обдаровані. Знаєте, от коли питаємося себе, чому от я сьогодні є тим, ким є, маємо одразу знати, що відповідь є дуже проста. Перш за все, тому що Бог в мене вірить. От просто вірить. Знаєте, от ми, коли, ну, думаємо про віру, ми завжди думаємо тільки про те, що я роблю в стосунках, та? Ну, тобто безпосередньо з Богом, припустимо, коли про віру в Бога. Коли, припустимо, в стосунках з дітьми, бо для вас це так само є невід'ємна річ вашого життя, от ви вірите в ваших дітей, коли ви мрієте, та, коли ви на них дивитеся, коли ви радієте певним крокам і так далі, і так далі. В кінцевому результаті все це є ваша віра в них. Ви вірите в те, що ваші діти є не просто класні діти, золоті діти. І не тільки ми віримо в когось, але й хтось вірить в нас. Знаєте, з одного боку Бог вірить в кожного із нас. Насправді вірить. І якби Бог сумнівався хоч на краплину в тому, що ми не зможемо донести Його мету і Його мрію до повного, ну, здійснення, не дав би нам то, що нам сьогодні дав. Чесно, не дав. Ну, в цьому маємо бути впевнені, настільки сильно, як впевнені, що коли ми йдемо до причастя, ми приймаємо Христа.
І відповідно, якщо Бог не сумнівається, невже ми маємо бодай мінімальне право, аби сумніватися в тому, в що вірить Бог? І знаєте, з іншого боку, от, ну, часом буває, та, що ми так, якщо там сказати то простою мовою, ми сваримося з Богом, та, от, не згідні з тим, з тим, з тим, десь з ним сперечаємося за то, за то, за то, за то. Але наскільки важливіше в тій суперечці ще й питати: Боже, але що ти думаєш? От я тобі сказав свій гнів, та я тобі розповів там про то, от, що я там не поділяю, і то, і то, і то. Але що ти про це все думаєш? І знаєте, от в цьому є сила нашого життя. Знаєте, от так, ну, якщо вам відверто казати, роздумуючи, припустимо, над сьогоденням як таким, я от себе ловлю на думці, та, от якщо дивитися на соціальне життя, воно дедалі стає складнішим і складнішим. Ну, десь от в цих днях десь в інтернеті бачив фільм «За ім'я моє». Ну, це російський фільм, бо це студенти кінематографісти, які зробили фільм. Дуже цікавий. Там 27 хвилин йде розповідь про одного священника, ну, так як це Росія, відповідно, про православний батюшка, та який, ну, скоріше за все, у воєнні часи, тобто, власне, в час світової війни, село, одні жінки і діти. І от маленька дівчинка, яка спостерігає з-за паркана за численним гуртом дітей, насправді це всі діти одної сім'ї, як вони там бавляться, і так як вона не може бавитися з ними, то вона потім бавиться після них так, як бавляться вони. І коли діти помічають, що вона, ну, наслідує їх, біжать за нею, обзивають її, ти фашистка, і, ну, постійно десь її товчуть, постійно її не сприймають.